Вітаю, друзі! Сьогодні продовжуємо тему правопівкульного малювання, інтуїтивного малювання, малювання легкого, малювання нелогічного, малювання без напружень, малювання в задоволення. Починаємо великий пензлик щетинка, біла фарба і замальовуємо наш аркуш. Нарешті в мене є малярна стрічка, і ми насолоджуємося самим процесом. Навіть коли замальовуємо білою фарбою білий аркуш, розслабляємо свою ручку, очищаємо свої думки, налаштовуємось на творчість. Замалювали аркуш. Сьогодні ми намалюємо дуже простий, легенький пейзаж, який мене в свій час здивував своєю простотою і красою. Дивіться, я фарби трошки поділила, тут теплі кольори, а тут більш холодні кольори. Починаємо ми з теплих і світлих. Ми будемо ставити зараз наші плямки від центру по колу. І ось я нажала жовтеньких, поставила. Да? У мене далі йде охрова, і я візьму трішки охрової сюди, далі все ж таки додам червона, трошки вони в мене не по порядку яскравості стоять. Ось є бордова у мене. Далі я беру фіолетову, беру сині, які в мене тут є, ультрамарин, і завершаю темною синьою по куточках. Тобто від теплих жовтих, червоних, можливо, можливо, я тут дивлюсь на а, картинку, трошки а, червоненьких десь ближче поставлю. Подивлюсь зараз, небагато. Пензлик вимиваємо, витираємо, мочаємо в білу фарбу і будемо з центру колом створювати наш фон. Тут можна робити так, як я, півколами, а можна крутити відразу повне коло.
Повне коло, поєднуючи. Якщо не тягнеться, можна вмочити в білу фарбу і потягнути далі. І потягнути далі через білий колір, поєднуючи, як мама, ой, як я мало додала сьогодні фарб давала, і саме теплих давала чомусь не дуже щедро, не дуже щедрою була, да? Треба мені домальовувати, додавати фарбу. Цікаво, я зараз цей же промажу і приймемо ми. Так, що ми робимо, коли вийшло так, як у мене? Ось не промальовані є такі прожилки, да? Фарби я взяла недостатньо, тобто можна було жирніші, більші п'ятна робити, я якось обережно соромилась. Я вимиваю цей пензлик щетинка, витираю його, він є зволоженим, але не вологий, не тече з нього. І я легенько по цих місцях чистим сухим пензликом, тільки в цих місцях, де у нас є мереживо, і тут пензлик треба частенько вимивати, частенько вимиваю його, витираю і потім чистим, майже вологим, майже сухим, трішки вологим пензликом я по цих місцях трішки провожу і затираю білі місця на полотні. Я не роблю великих мазків, я хочу залишити, щоб зберіглося от така неоднорідність, а прояв різних кольорів, різних кольорів прояв зберігся, тому я пензлик чистенько мию і маленькими мазками, рухами. Тут, бачите, вже це не гарно. Це в мене пензлик недостатньо був сухий. Тобто я його маю помити і гарно витерти, все ж таки. І гарно витерти.
Все. Ну, наразі достатньо. Далі ми можемо цим же пензликом вологим, нам треба провести лінію горизонту на нашому пейзажі, поділити це сонечко, круг, наш м'ячик пополам, можна сказати. Горизонт зазвичай художники говорять або вище, ну, середини листочка, або нижче. Ну, ми зробимо десь, мабуть, вище зараз буде у мене наразі отак. Проведемо таку лінію горизонту. Цей пензлик вимиваю, в мене великий цей щетинка, мені треба трошки менший. Я візьму менший десь або пензлик, десь щетинка, трішки зволожую воду, витираємо його і мачаємо його в холодні кольори і декілька холодних. От я візьму один синій, наприклад, і інший синій я візьму. І буду робити, це в мене трошки забагато фарби, і буду робити от такі перпендикулярно до аркуша, тримаю пензлик і роблю от такі мазочки, да, відбитки. Фактично я роблю відбитки. Вони у мене тут такої різної висоти. Це ми будемо зображувати дальній ліс, але набиваємо так його зовсім просто і легко. Через пензлик щетинка рухами перпендикулярними вертикальними. В два синіх, які у вас є. Ну, так ми тут, де у нас воно змішуються кольори, да, різні відтінки, змішуються, підтягуючи і навіть фон. Угу, так.
До о, країв листочку у нас цей ліс більш темніший, а до центру він трошки світліший, тому ми так вже граємося і кольорами трішки. Тобто в центр не додаємо темноти, гарно ж там воно висвітлюється само собою. Так само ми і вниз від цієї лінії горизонту робимо, а, десь стараємося повторити довжину, такі самі вже дивлячись на верхівку, і якісь повторюємо ті відбитки, які є зверху. Да? Десь вони коротші, десь довші. І так ми відбиваємо, повторюємо ці рухи. Приблизно, не прям не напружуємо себе для того, щоб повторити деталь в деталь, але приблизно десь тієї приблизної довжини, величини, висоти. Все так же перпендикулярно тримаємо пензлик і набиваємо цю. Пензлик можна вмочити трішки в білу фарбу, і, але трішки-трішки не миючи. І от центральні ці частинки ще висвітити, так як вони у нас знаходяться під прямим сонечком, скажімо так, тому їх можна зробити більш яскравішими. Отут, де саме сонячна, найбільш сонячна у нас частина. Да? А вже до боків ми не йдемо. Знову вимили пензлик, витерли. Повернусь до пензлика більшого щетинки своєї, да, от вона зволожена трішки така, і ми спробуємо зробити таку, знаєте, от він зволожений, витертий, так його вимокли, і ми ним спробуємо трошки, ми малюємо відображення. Це у нас буде вода. Так, ще мені хочеться його і вимити, і витерти.
Щоб він був більш сухіший, але ми ним трішки отак, такі легенькі робимо. Знаєте, щоб на воді, це буде у нас вода, і в воді відображення і сонця, і дерев, рослинності якоїсь. Тому ми трошки зволоженим пензликом порозтягуємо і додамо таких горизонтальних мазочків. Ой, це, бачите, не зовсім сухий, знову таки достатньо сухий був пензлик. Так, створюємо таку певну водну, водне середовище, водний пейзаж, да, коли тут вже є якісь горизонтальні рухи води, ми бачимо. Потім ми беремо щетинку пензля, ой, не щетинку, а синтетика плоска, лопатка називаємо. Ми його мочаємо в білу фарбу, обтираємо, щоб ми зараз контролювали кількість білої фарби. І ми відділяємо, по-перше, нашу лінію горизонту, де вода сходиться з рослинністю, не? Така далі. І ми будемо цим пензликом по воді теж робити білі такі. Вони не будуть чисто білі, бо воно, воно зливається з фарбою, але світліші. Ми будемо робити такі полоси. Ну, водяну, водну гладь, да, ми будемо створювати. Є у нас тут таке невеличке правило, да, тому що в одну оці горизонтальні лінії ми близенько одна до одної їх робимо вдалині, а чим ближче до нас, тим відстань між цими білими лініями горизонтальними вона ж становиться ширше. Да? Ну, тут зробимо, але вже. Тобто найбільш щільно ми бачимо ці хвильки, скажімо так, це вдалині. Тут ми бачимо їх щільно, а далі вони вже більшу відстань мають одна від одної.
Не хочеться переборщити, я сьогодні обережно виявилась, але хочеться підсвітити трішки яскравіше. Знову ж таки, отут в самому центрі малюнку вони будуть у нас, хочеться додати саме білих мазочків, і отут, бо тут у нас яскраві будуть. Да, яскраве сонечко світить, тому тут хочеться трошки вибілити, зробити по цій частині все ж таки більш, більш білі мазочки. Угу. А тут мені наче трошки і широкі вийшли. Так. Воду ми зобразили. Зараз ми перевернемо наш аркуш. Ми перевернули тепер наш аркуш, і ми зараз знову повернемося до о, щетинистої, до щетинки такої жорсткої. Ми його мочаємо в зелену, темну і синю. Темну. Змішуємо зелений і синій. Угу, така у мене зараз трошки рідкувата фарба підготовлена, тому я легенько торкаючись, ми такі робимо, будуть тут рослинність зображувати, але ми її зображуємо, наче вона росте зверху у нас. Ми в зелений, в синій колір пензлик погружаємо, не боїмося. Знову ж таки, рух рослинності може бути теж в різні бочки. Тут по центру вона може бути трішки коротша, а крайні боки ми ось додаємо сюди. Синього не боїмось. І зеленого не боїмось. Темного. Спочатку ми темними такими Легкими мазочками просто, просто створили якусь частину рослинності. Вже коли перевернули листочок правильно, тут можна щось додати від себе. Я зовсім фактично не контролювала, що малювала до цього, як просто дозволяла пензлику рухатись. Пензлик вимиємо, і наразі цей пензлик нам навіть і не дуже потрібний буде. Ми візьмемо, я візьму плоску синтетику, лопатку, буду знову мочати його в зелений або синьому, або ще додам, наприклад, можна іншого синього взяти і вже додавати більш якихось, мені хочеться і темний вже зелений, і світлий зелений взяти, і додавати рослинності більш предметної, уже такий цей буде. Знову ж таки, я не хочу додавати, отут буде більш коротше, щоб ви могли полюбуватись заходом сонця чи сходом сонця. Так, змішую, не беру, обов'язково не беру один колір, обов'язково треба мішати на пензлик декілька кольорів. Рослинність тут уже листочки додаю в різні боки, не боюсь її рухати, десь більше скупчення, десь менше. Якщо хочеться темноти чи синяви, то я не боюсь цього, додаю синю фарбу на пензлик собі і створюю більш темні такі тіньові листочки, які закривають тут, гарно закривають. Тут хочеться тут затишок такий зробити. Робити затишок. Далі я можу брати вже навіть світлішу, навіть охрову, і по центру я можу додати і досить світлих травинок, бо сюди сонце зараз свої промінчики якраз направило. І десь в цій частині досить можливо, що буде дуже світленька травичка.
Да? А вже трішки далі вона буде темніша. Угу. Так, так мазок вже мазнувся, що просить е, наступних героїв, мабуть, малювати на картині. Так, ой, мені подобається. От зараз з рослинністю якраз наче все доходить такого логічного змісту. От зараз ми зробимо такі, проведемо декілька ліній тоненьких, на яких зобразимо дуже тоненькі. Зараз такі будуть тоненькі лінії, на яких я хочу зобразити як ну, очерет, камиш. Я в коричневу фарбу, да, такі качалочки над водою. Мені вони дуже подобаються, поки вони не розпушуються. Ось це так хоче перетворитись на таку качалочку. Бачите? Я цей же не миючий пензлик, зелена з коричневим створюють ось такі, таку водяну рослинність ми зображуємо. Є такі, не знаю, як вони називаються правильно навіть. Так. Десь тут ще зобразимо. Якісь можуть бути тонші, тонші десь тут і ближче. Може, і тут буде. От зараз по відчуттях. У нас немає картинки, у нас є відчуття. А як ми відчуваємо, де і скільки нам достатньо посадити таких, посадити таких водних рослин. Ті, що ближче до сонечка, ми можемо їх вмочити в якусь жовту або білу фарбу. Так, і трошки о, зробити їх світлішою. Пензлик не миємо. Нам не треба чисто білий, нам треба білий змішаний з нашим базовим кольором, тому саме той пензлик, який є, але трошки оці, що в центрі і наближені до сонечка, їх краще зробити світлішими і висвітлити їх. Не зовсім, але, але висвітлити. Якщо хочете це десь додати якоїсь зелені ще, рослинності, можна це зробити. На рухи поміняти, щоб було трошки не, не в один бік, а по природньому, десь кудись і туди, і туди травичка рухається і поглядає. Десь у мене тут таке сильно плоске. Хочеться його розбавити різними відтінками, додати об'єму. Угу. Так, я думаю, що все. Ось такий ресурсний пейзаж за двадцять хвилин ми з вами створили. Використовували теплі кольори і холодні кольори, да, і трішки м, йшли за відчуттями. Я би попросила подумати е, вас, про що для вас може бути саме сюжет, який ми малювали. Захід це чи схід, і що вони означають, що для вас взагалі і водна гладь, і відображення, і рослини, з чим це може асоціювати, або яку, які події ваша пам'ять вам нагадує зараз, коли ви дивитесь на свою роботу. Що пригадується, які відчуття, що хочеться зробити. Я бажаю вам приємного малювання і ресурсних усвідомлень. До зустрічі!